Ми зробимо все, щоб мир повернувся і на окуповану частину Донбасу. З серпня чотирнадцятого року лише в Слов'янську, Миколаївці та Семенівці було відновлено чотириста двадцять об'єктів соціально-житлового призначення. По місту Краматорськ, яке набагато менше постраждало від війни і агресії, відновлено сто дев'яносто об'єктів. Це, звичайно, мало. Але слід зрозуміти, що загроза повномасштабного відновлення бойових дій стримує від інвестицій і реконструкції регіону і стримує від приходу інвесторів. Тому нам так потрібен мир. І ви, сподіваюся, бачите, яких я до цього докладаю зусиль. І є, на жаль, чимало тих, хто мене за це нещадно критикує. Але, дорогі мої друзі, мене надихає ваша підтримка. І я відчуваю, наскільки сильним саме тут, де найбільше пострадали від війни, є прагнення до миру.